Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. І у нас сьогодні невеличке відео. У нас продовжується сезон розпаковок, сезон подарунків. Він у нас плавно перетік на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні у нас розпаковка цього, е, цього подарунку, е, по, з приводу якого був оголошений конкурс. За умовами конкурсу треба було вгадати, що знаходиться в цих трьох упаковочках, саме в трьох упаковочках. Е, Підсумки конкурсу скажу вам пізніше, в кінці відео, дивіться до кінця. Отже, почнемо з самого простішого. Як можна було не впізнати типові упаковки від Apple? Це е, ремішок від годинника і це годинник останній е, Apple Watch. Apple Watch мала вже не дотримала, це малі ми купили. Мала вже не дочекалася, вже відкрила. Ось так він виглядає. Я не сильно люблю Apple Watch, тому це пішло малій. І зараз у нас головна розпаковка. Отже, почнемо. Як деяк-, дехто з вас вже дійсно догадався, е, в коментах на Ютубі, це дійсно годинник. Смарт-годинник. Смарт-годинник. І це один з найкращих, можливо, найкращий зараз смарт-годинників на ринку. А саме, як ви вже здогадалися, годинник від Garmin. Годинник від Garmin. Це Garmin Fenix вісім, саме останній. Їх є дві різновидності – AMOLED та Solar. Е, кожен купує під свої потреби. Під мої потреби це був AMOLED. Отже, відкриваємо його. Е, таку технічну розпаковку зроблю вам якось пізніше, а сьогодні просто розпаковка. Ага, тут такі у них, як на Samsung ці. Ось так він виглядає. Fenix вісім від Garmin. Найкращий годинник на ринку смарт-годинників на сьогоднішній день. В них, звичайно, в Garmin є і більш топові моделі, там які більш такі специфічні, але саме під мою мови це був найкращий. Це е, Garmin Fenix вісім з п'ятдесят один міліметр е, дисплей. Їх є три виду. Це, це найбільші. Отак він буде виглядати на руці. І, як я вже сказав, більш технічну е, розпаковку з технічними даними покажу вам пізніше. А сьогодні просто так, ось так він виглядає. Що я знаю з нього, тут є голосовий помічник, тут є ліхтарик, тут є, е, можна користуватися як телефоном, тобто дзвінки приймати на нього і дзвонити з нього.
Ну і ще багато чого іншого. Він для дайвінгу дуже е, такий при- при- пристосований, саме цей, саме цей годинник. Саме те, що потрібно саме мені. Ось. Отже, така у нас сьогодні невеличка розпаковка. Е, на каналі скоро, як я вже сказав, у нас продовжуються подарунки. У нас е, в січні у нас е, е, річниця шлюбу з коханою дружиною. Кохана дружина вже е, замовила передзаказ, якась дорожезна сумочка з Парижу. Там вже якісь гномики ту сумочку ши- шиють зараз в Парижі. Отже, залишайтесь на каналі. Е, скоро будуть нові розпаковки, нові подарунки. А по умовам, по підсумкам конкурсу. Значить, е, саме всі умови конкурсу не вгадав ніхто. Але був такий один коментатор е, під, на YouTube каналі, е, який сказав, що це е, смарт-годинник, і сказав, що це е, спортивний смарт-годинник. Він отримає заохочувальний приз в двадцять євро. Якщо зв'яжемося ми з ним, то отримає ці двадцять євро в будь-якій валюті на будь-яку картку світу. Залишайтесь на каналі. До нових зустрічей.